Доброго дня! Сьогодні у нас буде цікава тема, а саме відмова Німеччини приймати тих українських біженців, які вже мали захист в інших країнах. Тому що тепер це все офіційно. Звати мене Дмитро, і я знову виходжу на зв'язок. 21 числа у нас були внесені деякі зміни в нормативно-правові німецькі акти. А саме є такий папірець, він абсолютно секретний, саме тому посилання на нього ви зможете знайти в описі до цього відео. Так ось є такий папірець номер 592-25. І він уже існує досить довгий період часу, але от 21 числа в нього внесли досить таки цікаві зміни. Раніше, ще рік назад, в цьому папірці зазначалося, що тимчасовий захист в Німеччині надається українським біженцям тільки якщо у них немає іншого захисту в інших країнах. Тобто, якщо ви приїжджаєте з Польщі, якщо ви приїжджали з Польщі, у вас був незакритий захист Польщі, то захист в Німеччині вам не надавався. Саме тому ми радили всім шановним людям, якщо у вас є таке бажання, ви закриваєте захист в Польщі і тільки потім ви направляєтеся в сторону Німеччини. І от нещодавно ця політика почала змінюватися. Я тут вам знімав відео, коли у нас знову-таки в нашому розпорядженні з'явився секретний лист, в якому було вже перше предписання про те, що не потрібно видавати людям, у яких був захист іншої країни, захист в Німеччині. І зараз це у нас є офіційно. От зараз перед вами є невеличкий скріншот з цього документа. Як ви бачите, тут у нас замінені деякі слова. А саме слово genießen замінено на erhalten haben. Що це означає? Genießen, я знаю, можливо, ви навчаєтесь на курсах німецької мови, можливо, у вас там є А1, А2, Б1, неважливо. Ви знаєте, що genießen – це, по суті, насолоджуватися. Але в рамках оцієї Amtssprache німецької ми можемо це розуміти як те, що у вас є на даний момент. Тобто, от якщо у вас на даний момент є захист Польщі, ви хотіли переїхати в Німеччину, то все, вам це заборонено. Раніше в законі стояло слово genießen. Зараз там стоять слова erhalten haben. І це ми розуміємо і будуть розуміти керуючі органи Німеччини саме так, що якщо ви раніше десь в Європейському Союзі отримували захист, навіть якщо ви його закрили і приїхали до Німеччини, все одно ви не зможете отримати тимчасовий захист, 24 параграф в Німеччині. Це вже можна сказати, по суті, офіційно. Але це не всі, знаєте, погані новини для українських біженців, які це все діло приносить. Тому що заміна оцього слова з genießen на erhalten haben, вона також вносить деякі цікаві зміни в те, як українці будуть заїжджати на територію Німеччини. Важливо зазначити, що для українців існує в Європейському Союзі, ну і в Німеччині, два безвіза.
Перший безвіз – це той, що здобув Порошенко. Він туристичний на 90 днів. Через 90 днів ви покидаєте територію Європейського Союзу, працювати в ЄС ви не можете. І Німеччина сама для українських біженців зробила виключення і прийняла ще один безвіз. Тому що якщо ви заїжджаєте по першому безвізу, ви не можете отримати ніякого захисту на території Німеччини. І для цього був прийнятий ще один документ. Знову таки, він абсолютно секретний, тому посилання на нього буде в описі. І він регламентує заїзд українців. Тобто, якщо українець виїжджає з України і він їде на територію Німеччини саме з бажанням отримати тимчасовий захист, а саме 24-й параграф, це значить, що він може заїздити на територію Німеччини. Але тепер з оцими всіми змінами, які сталися, по суті, якщо ви вже мали захист в іншій країні Європейського Союзу, і зараз ви знаходитеся, припустимо, в Україні, ви хочете заїхати в Німеччину і отримати тут тимчасовий захист, ви не маєте такої можливості. А отже, це тягне за собою те, що ви не можете також заїхати на територію Німеччини по цьому безвізу. Тобто, якщо ви якось десь, припустимо, ви мали захист в Італії, ви потім поїхали, припустимо, в Україну, і тепер ви з України виїжджаєте, ви той захист закрили, ви тепер заїжджаєте з України, ви їдете на територію Німеччини, ви не можете заїхати. Тобто, в принципі, це витікає з оцих всіх законів. Чи буде таке насправді, я не знаю. Сказати досить таки важко. Але така особливість тепер існує. Ну і під кінець пару слів. Як ви знаєте, я не надаю ніяких послуг, але іноді мої знайомі просять у мене консультації. І от нещодавно були шановні люди, які хотіли переїхати з Румунії. Румунія прекрасна країна, гори, ліси, там, культура, море, все оце є. Але вони хотіли переїхати на територію Німеччини. І вони через знайомих на мене вийшли. Я там розповів їм, як насправді зараз обстоять справи, але вони мене послухали, а зробили по-своєму. Вони вирішили приїхати в Німеччину, ну тому що вони явно розумніші, ніж ті люди, які дають їм поради. І зараз у них є велика проблема. Вони ще не отримали абсолютно ніяких документів, і зараз, бачачи перед собою оці ось зміни, можна навіть стверджувати на 99%, що вони цих документів не отримують. Отака от ситуація на даний момент. Це важливо для тих, хто раніше мав захист в якійсь країні і зараз просто вирішив змінити країну на Німеччину. То тепер можна з впевненістю сказати, що такий шлях, він буде неймовірно складним. І люди вже це розуміють. Я знаю зараз багато людей з Польщі, було дуже багато людей, більше мільйона було з тимчасовим захистом в Польщі.
Українців, але вони якось виявили, що поляки, виявилося, не люблять, значить, українців. Я ще в 22-му році розказував це, але люди все одно казали: ні, в Польщі класно, все таке. Але, як ви бачите, хліб в магазині трошки подорожчав, і хто винен в Польщі, а вже ж цьому всьому, а вже ж українці. На українців чинять тиск. Знаєте, я навіть на своїх знайомих, які в Польщі живуть давно, я на них вийшов, тому що мені справді було цікаво, а чи справді поляки зараз так не люблять українців? І вони розказали мені різні цікаві історії. Можна сказати так, що до українців відношення в Польщі тепер, ну, воно зовсім не гарне. І от українці з Польщі, вони в більшості своїй переїжджають в Іспанію, тому що Іспанія всіх приймає, і в Іспанії з цим немає абсолютно ніяких проблем. Отже, тепер ми можемо сказати, що у нас точно лишилося лише декілька країн, які вас приймуть, якщо ви відмовляєтесь від тимчасового захисту, припустимо, в Польщі або іншій країні ЄС, вас приймуть лише декілька країн. Це Словенія, це Хорватія, це Словаччина, здається, і це Голландія, ну і а вже ж Іспанія. Там саме вас приймуть. Тобто, чи приймуть вас у Франції, чи приймуть вас у Швеції, чи приймуть вас у Фінляндії, це велике питання. Тому що, знаєте, там закони написані так, що все залишається на розсуд кінцевої людини, з якою ви будете спілкуватися. Тобто, ну, в Німеччині до останнього так було. Ви можете, значить, отримати захист, а можете не отримати. Ну і тепер Німеччина із списку цих країн випадає. І тепер, якщо у вас уже десь був захист, то, значить, в Німеччину вам їхати не потрібно. А якщо ви знаходитесь на території України і приїдете в Німеччину отримувати захист, а у вас до цього був захист, є ще й вірогідність, що вас депортують. А цього нам би абсолютно не хотілося, тому що нам би хотілося, щоб у всіх українців було все добре, щоб вони жили всі багаті, красиві, щасливі та здорові. Тому що якщо навколо в тебе всі багаті, красиві і здорові, то це називається класне суспільство, і в такому суспільстві нам би подобалось жити. І саме тому вам я також бажаю багатства, здоров'я і тільки позитивних думок. На цьому все.